Ну, а поки до інших тем, якщо ви не можете встати з ліжка, відчуваєте сонливість, не поспішайте списувати це на осінню депресію. Льоша, не робиш так?
Все.
Бачиш? Цілком можливо, друзі, що вам просто не вистачає йоду.
Ой.
У Всесвітній день йододефіциту ми нагадаємо, що йод – це ключ до бадьорості, активності та міцного життя. Тож і здоров'я, звичайно. Тож сьогодні приготуємо сніданок, що містить необхідну кількість йоду для жвавого початку дня, щоб бути такими, як ми з Льошею, бадьорими.
А? А, так, бадьорими.
Ага.
Ух, які бадьорі, друзі. Е, звичайно, жартую. Але не поспішайте пити йод відрами, тому що які продукти з вашого холодильника борються з йододефіцитом краще навіть, ніж за морепродукти. Який популярний український овоч містить найбільше йоду, все це розкажемо. І в якому м'ясі шукати цей корисний мікроелемент. Це, наприклад, мене дуже цікавить. Відповіді на всі ці запитання знає наша топ-інфлюєнсерка Юлія Шолудько. Запрошуємо Юлію до нашої студії.
Добрий ранок.
Добрий ранок, добрий ранок, добрий ранок.
Як завжди, усміхнена, ефектна. Доброго ранку. От,
У!
Добрий ранок.
давай, п'ять.
Боже, який в мене класний настрій, якби ви тільки знали.
Вітаю.
Юль, і знову я тобі скажу, знаєш, чому ти запрошуємо?
Добрий ранок.
Тому що наш постійний глядач Ярослав каже, де Юля? Уже дуже довго її не було. Ярославе, ось Юлія.
Я тут.
Да, ось.
Юлечка, що ми сьогодні будемо готувати?
<laughs>
Тому що сьогодні е, має бути корисно, смачно і так, щоб та, Ярослав, можливо, там теж буде приступати до, готу...
І з йодом. Записуй, Ярославе, записуй, да.
до готування. Що ми готуємо? Розкажіть, будь ласка.
Ми сьогодні будемо готувати салат, закуску, намазку.
Угу.
Все разом, все буде дуже швидко і дуже-дуже смачно.
Тоді давайте завдання нам роздавайте з Олексієм.
Е, у нас сьогодні, так як у нас ми говоримо про йод, е, ви бачите, отут на столі у нас є декілька інгредієнтів, в яких є дуже багато йоду.
Угу.
Це у нас оселедець.
Угу.
Ага, багатий на йод.
А, нарізайте оселедець, будь ласка, Машуль, е, кубиками, да, такими малесенькими, так як у нас сьогодні буде салат, і ми це все будемо просто потім змішувати.
Так. Як саме кубиком, так? Так, добре.
Ну, е,
Якщо говорити не лише про морепродукти, де ще багато йоду?
слухайте, найбільше йоду, дуже багато йоду в буряку. Вот, да, в буряку дуже-дуже багато.
Серйозно?
Я так обожнюю буряк. Я так люблю буряк, а в ньому ще й так багато йоду. Він солоденький, а ще й в яйцях є. І, коротше кажучи, у нас сьогодні просто, я не знаю, м, йодований такий салат, дуже класний.
Да. Хорошо, я...
Я буду нарізати зараз, е, зелень.
Угу. Так, е, ніж.
<laughs> Буду нарізати.
А, ніж зараз Льоша вам подасть.
А давайте я буду просто щось вам розказувати.
Давай, розповідай.
<laughs>
Значить, чим ти так причарувала Ярослава? Давай почнемо з цього.
Я не знаю. А що таке Ярослава?
Ні, я думаю, що більшість просто Ярослав.
Бачиш, оце, оце чоловіки, Юля, розумієте?
Ярослав – це постійний глядач,
<laughs>
Е,
який нам пише, да.
Ярослава, я вам хочу передати цьомчик. <laughs> Дуже дякую вам, мені дуже приємно.
О, бачите, все, Ярослав заслужив.
Що треба ще жінці?
так.
Компліментик, правда?
Е, так, і ще потрібно мати багато вітамінів для того, щоб посміхатися, вміти зачарувати всіх, бути активними, бадьорими.
<laughs>
Тому що що? Жіноча енергія. Ми ж надихаємо, надихаємо Олексія зараз, надихаємо всіх наших глядачів і глядачок.
О, не те слово.
Е,
Слухайте, дайте мені ножа, я хочу щось робити.
е, Льоша?
А, так.
<laughs> Дивіться, я вам хочу сказати, зараз дуже-дуже круто те, що а, вже в магазинах продається варений буряк, і не треба навіть нічого
О, це, до
Да, не треба навіть оце
робити.
речі, класна
стояти.
Боже, як зручно!
тема, так.
А я дуже активна людина, я завжди залетіла в магазин, схватила бурячок, а мені прям хочеться, щось солоденьке, перекусить, схватила собі, порізала
Угу.
Так.
Лишилося продавати ще варені яйця.
сирочком і все.
Слухайте, друзі, а Юля для нас приготувала сьогодні табличку із доп, ну, скажімо так, допустимими продуктами, що е, містять багато йоду. Давайте ми її одразу подивимось.
Угу.
Виведемо на екран. Е, є у нас така табличка? Так, і почитаємо. Значить, е, вам не обов'язково купувати там якісь дорогі креветки чи кальмари, як ви могли подумати, щоб зберегти баланс йоду в організмі, а просто тепер користуйтеся тим, що підготувала для вас Юлія, і будете щасливі і йодовані, так?
Ну, це е, дуже круто, тому що цю страву, яку ми сьогодні готуємо, я так розумію, що ми можемо і снідати нею, і повечеряти, та, Юль, е, і е, знаємо.
І закусити, як казала Юлія, не будемо казати, ну, молоко п'єш і закусуєш, да?
Та.
Ну, знаєш, пам'ятаєш, у мене так, у мене завжди все дуже просто, максимально корисно.
Да, да, да.
Я так люблю, щоб швидесенько, щоб все красивесенько було.
Слухай.
Льоша, ти запитував про м'ясо. Я просто хочу додати, що ми обіцяли розповісти, яке м'ясо багате йодом.
Да.
І в табличці я також побачила тільки філе індички, якщо можна сказати, з того переліку.
Угу.
Це все?
Яловичині дуже-дуже багато йоду,
Яловичині? Ага.
Так.
дуже багато йоду. Ну, звісно, можна замінити індичкою, хто що їсть, але дуже багато йоду в яловичині.
Угу.
Слухайте, а знаєте, зараз же сезон скоро вже хурми почнеться. Знаєте, скільки там йоду?
Ні, скільки там?
Дуже-дуже багато.
Дуже-дуже багато. А де більше?
<laughs>
Так, чекай, для мене в яловичині більше йоду чи в е, хурмі, на твою думку? Чи, чи це треба поміряти, е, згадати, подивитися?
На яловичину хор- хорошо покласти шматочок?
Слухай, я забула де.
Да? Нічого, тоді будемо цей. Е, дивись, ти казала, що вже продається бурячок варений, але якщо я е, такі, така людина, яка любить сама зварити бурячок, яка не довіряє магазину, е, як дивлюся, що ти, якщо натерла, якщо ти не купувала сьогодні, ручки у тебе чисті, як так швидко?
Да.
У мене потім все червоне, і обличчя, і руки, і...
Лайфхаки.
Є якийсь лайфхак, як швидко?
Ну, звісно, є. Дивіться, а, по-перше, ну, звісно, придумали рукавички.
Ага.
<laughs> Це найпростіший спосіб. Ми просто вдягаємо рукавички, звісно, ну, але е, в нас ще є така лайфхак, це лимон. Лимон взагалі все забирає, і з дощечки можна потім
Угу.
А, да?
запах, і від скумбрії.
О, це хороша тата.
Ну, коротше кажучи, в даній ситуації лимон у нас такий максимальний помічник.
Я вже це...
До речі, ще про буряк є важливий факт.
Так.
Українці, друзі, уявіть собі, з'їдають близько вісімдесяти шести тисяч тонн буряку на рік. Переважно вони готують з нього борщ і роблять борщову заготовку. А чи можна заморожувати тертий буряк? Ось такий, як в нас є, тому що не завжди є час, хочеться швидко-швидко.
Ой, класне питання, дуже класне питання, тому що, е, а я знаю відповідь.
Розкажіть, будь ласка.
<laughs>
Давай.
Ну, це супер.
А я знаю, тому що, дивіться, е, класно заморожувати вже варений буряк або запечений буряк, е, тому що якщо ми, наприклад, заморожимо, е, заморозимо просто свіжий буряк, він втратить колір, потемніше, буде такий негарний і не такий соковитий,
Угу.
Угу.
і навіть е, солодкість втратить.
Тобто ціленький Відварити і такими заморозити, правильно?
Тому Ні, ви можете натерти, а я, ну да, звісно, та люби, а потім його просто треба розморозити перед тим, як натерти, та й все.
А, прям натерти. Угу.
Та я можу сказати тобі, що ці мені всі інгредієнти чомусь нагадують салат е, шуба, ну, сельодина під шубою, да?
О Боже.
Е, колись, е, ну, це
<laughs>
Це так пахне.
хтось, хтось вважає, що це такий...
Не знаю, як у вас там, а мій оселедець просто за- зачарував.
Угу. Хтось вважає, що це такий савок-савок, але на, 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 насправді, мені здається, що це не радянський салат.
Ні, ні, це німецький салат, е, тому що от, е, оце отак от, от, е, з, зі скумбрією, е, сільодочка, ось це все, це вже давним-давно придумали ще в Німеччині, а потім вже інтерпретували, і оце намазували, оці слоя.
Ні? Так.
А ми ж з вами теж молодці. Ми все, все забуде минуле, все зараз.
Дивіться. Угу. Перетворимо.
е, <laughs>
Я тобі так скажу, треба, е, всі зараз мають тобі сказати «Danke schön», ті, хто відмовляються від цього радянського, оселедець під шубою можна їсти.
Mm.
Це е, німецький Deutschen Salaten.
Е, Юль, а як правильно обрати класний оселедець, щоб він був свіженький, от саме філе? Е, на що звертати увагу, от щоб був такий, як у мене сьогодні, прям і м'ясистий, хороший і такий.
Слухайте, знаєте, я вам чесно скажу, я трошки лінива, і я е, е, завжди купляю оселедець вже коли він почищений. От прийшла, щоб все швиденько, люблю, коли все швиденько. І е, головне, коли ми вибираємо оселедець, коли він, щоб олійка була прозоренька, і така філешечка красивенька, без ніяких там
Ага.
Угу.
жовтих пля- е, плямочок, щоб вона така прям аж дивилася на вас, розумієте?
Ага.
Е, Це дуже-дуже обов'язково, щоб не було ніяких там е, примісей.
Угу.
Мене лякає, якщо оселедець буде дивитися на мене, <laughs> якщо чесно.
<laughs>
Слухай, а якщо хтось, наприклад, ну раптом не любить оселедець, чи можна замінити на якусь іншу морську рибу, не знаю, там, скумбрія.
Ну, скумбрію можна взяти. Да,
Якщо
А хек?
запекти її, і хек.
хтось не любить копчене хек,
Все, можна брати все, що завгодно, все, що пахне рибою.
це що пахне рибою.
<laughs> Так.
Ммм.
Так, а що нам робити далі?
Да.
А далі дуже, дуже буде все е, непросто. Ми, ми будемо брати і все класти в тарілку.
Хлібчик.
Дивіться.
Це найскладніший, най- найскладніший сьогодні елемент, да.
<laughs> А ми наріжемо так, да, хлібчик, поки ми так теж, теж наріжемо. А я поки все перемішаю. Нам треба і бурячок, я, певно, не буду весь брати, бо у нас тут так забагато.
Угу.
Дивіться, я нарізала тут а, і кропчик, і цибульку, і огірочок солений. У мене тут все є.
Так, я так люблю, знаєте, поменше хлібчика, побільше... ц- А, нам треба туди покласти, давайте.
А ми потім будемо намазувати.
Да.
Угу.
Ну, або як ми любимо ложку їсти, правда?
Так, правильно, а чого ні, да.
Це...
Ех.
О, так нарізала красивенько. І це...
Друзі, поки Юля готує подачу, я нагадаю, що сьогодні ми готуємо салат намазку, яка ефектно і ефективно бореться з йододефіцитом. Нам знадобилися такі інгредієнти: філе оселедця, буряк, яйця, солоні огірки, діжонська гірчиця, сметана, майонез, зелена цибуля, кріп, сіль, перець та житній хліб. Але насправді Юля нам сказала, що те, що у вас є в холодильнику, а якщо є бурячок, додатково рибку якусь можете брати іншу, все докупи, і буде вам класна намазка на сніданок, на вечерю, корисно, поживно і смачно.
Слухай, а знаєш мені, що, чим цей салат більше подобається за шубу? Тому що шубу це треба виклав один прошарок, другий прошарок, третій прошарок.
Ага.
А тут все, як я люблю. Змішав все, можна їсти. Оце, Юля, дякую тобі за таку сьогоднішню страву.
Давай, д- е, я насиплю тобі в
Правильно, да. Ну, щоб, е, бо щоб мені, <laughs> щоб мені вистачило.
А ми будемо цей. Да. А ще ви знали, до речі, що ще в житньому хлібі, якщо порівнювати з білим, в житньому хлібі також є трошки йоду.
Друзі, а поки... Да. Да?
Так?
А, тому ми сьогодні обрали. А я думав, що просто так смачніше, наприклад, не знав. Е, дякую теж за цю інформацію. Друзі, я традиційно розповім вам про гастрономічні рекорди.
Так.
Сьогодні буде про буряк рекордсмен.
А огірочки, так, ще нам треба?
Дякую. Рекорд Гіннеса встановили
А вони там є вже?
Ага.
е, шість років тому у Великій Британії. Е, Важив цей гігантський овоч, ви зараз бачите його на своїх екранах, двадцять чотири кілограми. Здається, що двадцять чотири кілограми – це мало, але якщо врахувати, що середній бурячок важить всього грамів, там, я не знаю, триста, ну, двісті п'ятдесят триста, він такий з кулак.
Угу.
Оця от махіна така більша за середній бурячок у вісімдесят майже разів.
Дякую.
Це тобто вісімдесят буряків в одному. Багатенько.
А що з ним робити оце?
Їсти.
Ярослав нам пише. Боже, Ярослав, добрий ранок.
Ану, ану.
Він пише.
От.
Щиро вам дякую.
Щиро вам дякую, уважно дивлюсь.
Мої хороші, боже, як мені приємно, боже. <laughs> Так, це вам.
Так, мерсі, дякую.
Ярослав, не треба писати, треба брати, готувати за прекрасними рецептами пані Юлії.
І відмічайте мене.
Насититись йодом, відмічайте е, Юлю, відмічайте «Прокидайся», відмічайте нас.
<laughs>
Ну все, тобі, тобі вже бачиш окремо, Льош.
Ні, все, це, це мені, ребят, це навіть не підходьте.
Все, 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 ну все. Добре, ну раз так, тоді ми поділились, я згодна.
<laughs> А Юлю не пригостиш зовсім, да?
А, я згодна, підтримую цю ідею.
А я переживаю, що в мене буде потім красненьке після, після буряка, а ми зараз, я, я вийду з, з
Все, ми зараз... Е...
А тоді лимончиком, тоді лимончиком, може.
кадру і буду їсти. <laughs>
Я